Вітаємо вас, дорогі брати і сестри. Одеська єпархія, як завжди, хоче зробити для людей найкращі зустрічі, найкраще богослужіння. І ми закінчуємо святкувати Різдво. Сьогодні вже Василя, але нас чекає велике свято Хрещення Господнє. І ми не можемо вас залишити наодинці і хочемо розповісти про наші невеличкі плани і віримо в те, що Господь нам обов'язково цьому допоможе. Ми зараз знаходимося, як ви вже зрозуміли, в Свято-Мариновському Покровському скиту, для того, щоб сповістити про те, що у нас є плани на дев'ятнадцяте січня з Божою допомогою організувати освячення моря, а також традиційні хрещенські купання. Зараз ми не можемо вам сказати з міркувань безпеки, але ми обов'язково скажемо напередодні самого свята. Але зараз ми можемо вже трошки сказати, що буде в нас чотири локації в місті Одеса. І, звичайно, Мариновський скит, ви знаєте, це хрещенська купіль в честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість, а також монастир наш Успенський чоловічий. І всі храми будуть освячувати воду, але будуть гостинно приймати наш чоловічий монастир, Мариновський скит. Ми дуже би хотіли на цих чотирьох локаціях в самому місті Одеса, на наших пляжах організувати ціле свято, де ми будемо гощати вас чаєм, глітвейном, де будуть наші священнослужителі звершувати молебни, будемо колядувати, будемо спілкуватися на протязі основного часу дня після богослужіння. Тому в нас в планах дуже багато і віримо в те, що ми обов'язково це зробимо. Надіємося, що ви прийдете до нас, ми всі зберемося, помолимося, приймемо участь у свяченні води і обов'язково проведемо це свято разом. Ну, а хто не знає, в чоловічому монастирі в Покровському є купальня, хрестильня, де ви зможете після служби, після богослужіння, як помолитися, прийти сюди і зануритися в хрещенську воду. Відразу хочемо попередити, що є у нас жіночий зал і чоловічий зал. Хто був, до речі, тут, хто пив воду, хто занурився, обов'язково напишіть свої коментарі. А хто не був, всіх вас запрошуємо для того, щоб ви це могли побачити і відчути. Ну, як завжди, отець Мелетій з братією в трапезній приймає паломників, гощає найкращим чаєм, сиропом, їжею. І це можна буде все зробити в нашій унікальній трапезі. Ну, дивитися за нашим здоров'ям і відповідати за, за безпеку будуть лікарі швидкої допомоги в нашому Мариновському скиту.
Отож, дорогі брати і сестри, Одеська єпархія буде організовувати на свято Хрещення Господнього чотири локації в місті Одеса на наших пляжах. Нам будуть допомагати служби Д С Н С, нам буде обов'язково допомагати місто, тому що багато прийде людей. І ми віримо в те, що ми зустрінемося, будуть приймати участь в освяченні води наші архієпіскопи, намісники наших монастирів, багато священнослужителів. І ми це будемо, до речі, робити перший раз. Наше життя нам додає багато ноток складнощі і болю, і горя. Але коли ми зустрічаємося разом в такі свята, ми легше переживаємо такі проблемні часи. Тому віримо, що ви будете з нами, обов'язково поділіться відео. А саме головне, точну інформацію ми розкажемо напередодні свята Хрещення Господнього. До зустрічі, храни всіх Господь, і хай буде мир в Україні.